Друзі, вітаю! Купив таку плату на Віоліті цікаву. Ось такого типу. Якщо у кого є такі плати, я їх купую з ось такими прозорими роз'ємами. Цінність полягає в тому, що тут ось такі золоті вставки і срібні, іноді посріблені, всередині також роз'єми. Платки доволі цікаві, ось такого типу. Беру тільки платами, окремо роз'єми не купую, щоб на платі були ось так роз'єми в ряд. Бажано, щоб були цілі. Якщо є ще одна плата до комплекту, також доволі цікава плата. Ту плату також купую. Як бачимо, золота, срібла та драгметалів тут доволі цікаво і у нормальних кількостях. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.